І десь сьогодні кожен з доповідачів зачіпав ці всі аспекти, я якось певним чином їх так систематизував так, в своїй доповіді. Тобто, перше, що турбує, це є, власне, обмеженість доступу до інформації, власне, про співвласників багатоквартирного будинку. Це десь те, що говорила Тетяна, коли ініціативна група збирається, вони не можуть визначити, хто ж є власником квартир. І особливо така проблема гостро стоїть у новобудовах. От нещодавно до нас приходили представники, які зараз ну, придбали квартири в новобудові, і вони не можуть визначити, хто є власником, вони звертаються до забудовника, забудовник відсилає їх в банк, бо багато квартир є в кредитах і так далі, і там от ідуть, ідуть такі різні по колах ходять, і, на, і наразі це не можуть знати. Тобто, і тому слід, звичайно, певним чином, те, про що я говорив на початку, формалізувати створення ініціативної групи, сформувати протокол про створення ініціативної групи, відповідно, вже від Тобто вже як представники ініціативної групи звертатися до тих чи інших, чи до забудовника, чи до виконавчого комітету міської ради, чи до міського голови, чи в Б Т І, чи в інші якісь організації для того, аби з'ясувати таку інформацію. Е, інш, друге, це є вимога окремих державних реєстраторів нотаріально посвідчувати підписи всіх членів О С Б Б. Це також сьогодні згадувалося, не буду на цьому зациклюватись. Е, наступне це є перепони для створення одного О С Б Б у кількох будинках. Тобто ця тема дуже гостро стоїть і завжди піднімається як на львівському рівні, так і на національному рівні. Дуже багато юристів, як казав Остап, не можуть дійти згоди до того. Одні кажуть можна, другі кажуть не можна, треті кажуть, закон називається про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку в однині, тобто, значить, він має бути один, не може бути кілька. Однак е, існує твердження, що житловий комплекс, він знаходиться, ну, згідно законодавства, на земельній ділянці. Якщо навіть є кілька будинків, які знаходяться на одній землі, це вже є як один майновий комплекс, і можна це трактувати як, власне, як одне об'єднання. І, відповідно, також є різні практики, різні... Хоча я, я ну, такої практики по Україні, можливо, Таня знає, але я поки що не, не знаю, чи є така практика створення в кількох будинках одного об'єднання. Є, так? Є, о.
А це варто записати там, Андрій.
Це варто записати, так, внести це в пропозиції, Остап. Е... Наступне, наступне, що є, це те, про що я вже згадував, це є відмова окремих державних податкових інспекцій у включенні О С Б Б до реєстру неприбуткових організацій. Це також, я думаю, варто записати, якщо ще не є записано, бо ми сьогодні також про це згадували. Е, також те, про що вже згадувала Таня, це є участь особи в О С Б Б. Е, не є від'ємною від права власності на квартиру. Також не визначений, згідно законодавства, не визначений обсяг змін, які можна вносити у типовий статут, який є для О С Б Б. І це, власне, також створює певні негаразди під час створення О С Б Б. Наявність у законодавчій базі термінів утримання на балансі, балансоутримувач, які неправильно відображають роль О С Б Б та, та породжують проблеми з управлінням багатоквартирним будинком і нав'язування О С Б Б невластивих функцій виконавця житлово-комунальних послуг. Це те, про що ми також говорили, і це є досить гостра проблема. Я думаю, кожен з керівників О С Б Б стикнувся, особливо зараз, перед початком опалювального сезону, з цією проблемою, коли відбувається нав'язування з боку підприємств укладати ті чи інші договори, де О С Б Б виступає виконавцем житлових послуг. Це є неправильно, є невірно, ми про це сьогодні говорили. О С Б Б, воно є колективним замовником, воно здійснює самообслуговування і воно не може бути виконавцем послуг. Ну так, оскільки ми маємо членів О С Б Б, так, тобто кожен з нас є власником, ми є співвласники. Кожен з власників квартири, от коли ви маєте індивідуальні договори, там є написано, що ви є хто? Ви є замовник послуги. А це є об'єднання замовників, тому що ми є співвласники квартир. Ми це трактуємо, і так трактують наші колеги з Києва, що, власне, це є колективне замовлення. Колективне замовлення е, тої чи іншої послуги, але це не є виконав... О С Б Б не є виконавцем послуги, так як зараз намагаються по всій Україні підприємства давати, ну, давати свої такі типові договори. І так.
Так, давайте не будемо зупинятись на цьому. Андрій, прошу завершити.
Ну, я, я вже ще кілька пунктів. Е, значить, існують ще труднощі е, з, е, з отриманням об'єднанням від органу місцевого самоврядування чи підприємства, яке забезпечує отримання будинку технічної документації на нього. Тобто йде мова про те, коли ви бажаєте зняти будинок з балансу міста і взяти на баланс О С Б Б, існує, часом існує така проблема, коли немає всієї технічної документації. Це також десь утруднює такий процес. Також не визначений чітко статус, ми про це сьогодні говорили, статус майна О С Б Б як юридичної особи. Співвласники багатоквартирного будинку також позбавлені права власності на земельну ділянку, яка не визначена у складі спільного майна. Тобто це є також проблема, і цю проблему, я думаю, варто буде Остап внести в загальний перелік цих питань, які ми виносимо. Е, також існує, е, це вже я говорив, примусове визнання О С Б Б виконавцем послуги, і також існують, що саме головне, існують труднощі з відшкодуванням пільг та субсидій. Оскільки, я думаю, також кожен голова О С Б Б може підтвердити, що ці всі подання на відшкодування, які подаються до органів соціального захисту, вони, як правило, відбуваються з запізненням, тобто ці відшкодування, ці компенсації, і От нещодавно, десь, напевно, півмісяця тому, Львівська міська рада проводила прес-конференцію на цю тему і також акцентувала увагу на цій проблемі. Е, е, Ага, і також головна проблема і основна, яка турбує голів О С Б Б, це є спроба стягувати з О С Б Б сплати непритаманних податків і зборів. Наприклад, збір за забруднення природнього середовища, П Д В та інше. І також існують труднощі зі сплатою земельного податку. Тобто це ті всі моменти, які би варто було би внести в нашу загальну резолюцію. Ну, це, це такі основні моменти. Зрозуміло, що є дуже багато конкретних моментів, і варто було би, щоб кожен з вас про них зараз сказав.
У мене є конкретне запитання е, юридичне, про яке ще тут не йшлося. Значить, чи можливо при передачі будинку з балансу на баланс е, Ж Е, об'єднання включити в акт приймання передачі борги окремих мешканців перед ЖЕКами? Конкретно їх там вказати, якщо з них сплачені податки.
Закон тут чітко каже, що е, об'єднання не відповідає за борги мешканців.
Я, я щоб борги передали е, е, разом нам, і ми їх витрясемо з цих мешканців.
Ви розумієте,
Ми їх витрясемо перед...
ви розумієте, якщо ви візьмете на себе ці всі борги, автоматично ви будете нести відповідальність перед е, тими підприємствами, які вам надають послуги, оскільки е, ви змушені будете судитися зі своїми мешканцями будинку.
Ми їх кладемо.
А я думаю, що багато мешканців після цього будуть задавати питання, навіщо нам об'єднання в будинку, якщо об'єднання тепер з нами буде судитися по цих питаннях. Тобто це є проблема тих підприємств, перед якими виникла заборгованість. Вони повинні вживати, в них є юридичні відділи, і вони повинні вживати, здійснювати роботу по стягненню цих коштів, які виникли по заборгованості.
Добре, дякую.